Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Навіть якщо у вас немає власного собаки, то ви неодноразово бачили таку ситуацію, коли собака скручується у позу креветки, облизується, примружує очі, стелиться по підлозі. Таку мову тіла пса люди сприймають як вибачення за щось скоєне. Але ми хибно вважаємо, що пес розуміє, що зробив щось не те, навіть якщо ми його сваримо. Продовжує Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Справді, в чому тут справа? Собака не розуміє цього. Собака просто бачить, що ви на неї з якоїсь причини сваритесь, ви виглядаєте незадоволеним, ви там підвищуєте голос, щось робите. Вона намагається вам замирити, вона намагається показати, от не треба на мене сваритися. Бач, я все хочу зробити, щоб ми з тобою не конфліктували зараз. Вона ніби намагається замирити людину, щоб людина заспокоїлася.
І знову дуже-дуже любила її. Але важливо, що тут насамперед йдеться про те, щоб правильно трактувати мову тіла тварини і не приписувати їй людських почуттів, а не про те, щоб приймати будь-яку шкоду, яку зробив улюбленець, і нічого з цим не робити. Детальніше про особливості співжиття з собакою ми поговоримо в наступних випусках.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.